Привіт! Це канал The Road, мене звуть Олександр. І сьогодні у мене для вас огляд. Огляд одного культового та історичного автомобіля, славу якого затьмарює слава його попередника. Хоча це не робить його менш популярним чи культовим. У доказ цьому є роки його виробництва. Він простояв на конвеєрі з 1979 по 1992 роки на заводі в Ганновері, після чого його виробництво було перенесено до Південної Африки, де він вже простояв на конвеєрі з 1992 по 2003 роки. Цей автомобіль і досі є досить популярним серед любителів ретро-автомобілів. І так, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, у мене на огляді ФольксвагенТ3. Прямокутний дизайн, висота даху, велика площа скла дають йому унікальний вигляд та гарний вид зсередини. Крім того, ми можемо побачити фірмовий логотип компанії Volkswagen, округлі фари. Це все є його ідентифікація цього автомобіля, автомобіля бренду Volkswagen. Увійшовши всередину, ми бачимо світлий просторий салон Volkswagen. Хоча цей автомобіль і був спроєктований як вантажний, але він може розмістити в собі досить комфортно водія та пасажирів. Аскетичний дизайн торпедо, класичний приладовий щит. В нашій комплектації він без тахометра, хоча його можна було доустановити за додаткові гроші. У Т3 була можливість доукомплектувати свій автомобіль додатковим обладнанням, таким, наприклад, як склопідйомники електричні, електричне коригування дзеркал, центральний замок, підігрів сидінь, очисники передніх фар, склоочисник заднього скла.
Також з 1985 року з'явилась можливість встановити кондиціонер, а з 1986 року з'явилась можливість доукомплектувати автомобіль АБСом та повним приводом. У нас сьогодні на огляді Volkswagen Т3 Transporter у пасажирському варіанті на 8 місць. Я навмисно підкреслюю, що це саме транспортер, так як у 1985 році у світ вийшов Т3 Мультиван, універсальний автомобіль сімейного типу. Разом із ним у тому ж самому році у світ вийшов Т3 Caravella Karat, автомобіль бізнес-класу. Він був обладнаний легкосплавними дисками, заниженим шасі, мав передній спойлер, у салоні розміщувався складаний столик, сидіння були виконані із замші, а сидіння другого ряду могли обертатися по кругу. Т3 був доступний з рядом бензинових та дизельних двигунів, які забезпечували йому надійну роботу. Також на базі цього автомобіля було створено безліч кемпа-версій цього автомобіля, які користувались великою популярністю серед подорожуючих. У Т3 двигун та трансмісія розміщені позаду. Конструктори, створюючи ще Т1, говорили, що це є правильним розміщенням двигуна для вантажного автомобіля. Адже двигун та трансмісія навантажують задню вісь. Водій своєю вагою навантажує передню вісь, а вантаж зазвичай розміщувався посередині автомобіля. Тож так, це дійсно є гарним та правильним розподілом ваги на передню та задню вісь. Та при такому розташуванні двигуна є один величезний мінус. Як для вантажного автомобіля це високий багажний відділ, через що стає набагато важче завантажувати крупногабаритні та важкі речі. А як для пасажирського автомобіля мінусом є шум двигуна та трансмісії. Під капотом Т3 можна зустріти різноманітні двигуни. Дизельний 1,6 на 49 кінських сил, інжекторний 1,9 на 81 кінську силу, інжекторний 2,1 на 112 кінських сил, турбодизель 1,6 на 70 кінських сил та дизель 1,7 на 57 кінських сил. Коробку передач можна було встановити на вибір або чотирьохступеневу, п'ятиступеневу або трьохступеневий автомат.
Трошки голосно, але нічого з цим не поробиш. Так тут закриваються двері. Зачекаємо, поки потухнуть на свічки, бо у нас дизельний автомобіль, і без них він ніяк не заведеться. А заводиться просто пісня. Спробуємо проїхатись. Я собі дзеркало. Передачі перемикаються зовсім по-іншому. Де у всіх людей друга передача, тут перша. Де у всіх автомобілів перша, тут задня. В цьому варіанті тут п'ятиступенева коробка передач. Я, мабуть, закрию вікно, так трошки буде тихіше. Блін, прикольна машина. Сидіти досить, досить комфортно. Ну, не так, щоб комфортно, але досить зручно. Ось. Сидіти в ній зручно. Керувати, ну, не знаю. Велике кермо прикольно. Як не знаю, як в капітана, як... Трошечки шумно в нас тут. <laughs> Але, ну, чекати чогось іншого від автомобіля, якому там 44 роки на сьогоднішній день, я думаю, що чекати чогось іншого і не потрібно. До речі, цей автомобіль, він у власника досі виконує потреби, задовільняє потреби, виконує ті завдання, на які він розрахований. Так як це вже, скажімо так, раритетний автомобіль, то власник цього автомобіля там може поїхати на вокзал, зустріти знайомих чи відвезти кудись. Прикольно, от саме прикольно, нічого більше. Сидіти, блін, зручно. Сидіти нормально. Реально нормально сидіти. Можна десь так далеченько поїхати. Не 1000 кілометрів ні в якому разі, бо З цим двигуном можна просто запаритись кудись довго їхати. Але так, кілометрів 100 поїхати десь, відпочити. Блін, можна. Можна, реально класна машинка. Старенька, класна машинка. Можна так локоточок покласти з великою швидкістю 60 км на годину. П'ята передача. Для цього двигуна, для цього автомобіля якраз саме то. Тому що якщо ми будемо їхати там 80 і вище, ні чути мене не буде, і самому тут сидіти буде просто катастрофа, голова буде квадратна. Там сказати, що це машина вихідного дня, ні. Це ні в якому разі не машина вихідного дня. Навіть от велику сім'ю в неї посадити на вихідний день. Ну, можна разочок. Ну, два. Все, не більше. Цього буде достатньо. Достатньо разочок проїхатись, десь з'їздити і все. Просто щоб відчути, щоб зрозуміти, що це таке. Як воно було колись. І не більше того. Ай, це була третя. Цікаво, дуже цікаво. Ну, цікаві відчуття за кермом цього автомобіля. Не їде взагалі. Але знову ж таки, ну чого можна чекати від автомобіля 40-річної давності? Як на мене, то немає чого чекати іншого. Це велике кермо, поведінка цього автомобіля, так як передні колеса знаходяться якраз піді мною. Він повертати на ньому, ну, не скажу, що незвично, він повертає як звичайний автомобіль, але щось все ж таки є незвичайне, ну, не таке, як ми звикли.
До речі, цікаво, що у 80-х роках було випущено декілька, ну дуже, дуже ексклюзивних Т3. Їх випустили для супроводу Porsche у Південній Африці. Вони були обладнані двигунами об'ємом 3,2 літри та трансмісією від Porsche 911. І мали можливість розганятись до 200 км на годину, та до сотні вони розганялись за, якщо я не помиляюсь, 8,3 секунди. Блін, класний м'який автомобіль. Не знаю, я їду на ньому з посмішкою. З посмішкою від задоволення. Ну, це просто, просто класний, надійний автомобіль, на якому варто хоча б раз проїхатись. Це не спортивний, це не продрайв, це не старі спортивні автомобілі. Це старий вантажний трудяшка, який відпрацював своє, і зараз він працює без всяких проблем. В нього можна посадити 8 людей, в нього можна завантажити вантаж і довести туди, куди потрібно. Без усіляких проблем. У вихідний день на ньому можна виїхати, проїхатись містом, з'їздити за місто, на нього звернути увагу. Він подарує якісь позитивні емоції, тому що, знаючи, що це за автомобіль, він якось, ну, немає такого розчарування в ньому. Немає такого, що ви в нього сіли, проїхались і вийшли, і гримнули дверима і сказали: все, дякую, я більше в нього ніколи не сяду. Ні, на ньому можна спокійно пересуватись, навіть з позитивними емоціями. Що я вам можу сказати? Їхати прикольно. От саме це слово прикольно.
Тут трохи така хвиляста дорога, і він так розкачується, але швидкість в мене 40 км на годину. Тому він прикольно розкачується. Бо я не уявляю, що буде, якщо їхати там зі швидкістю 80, ну 90, бо він більше і не зможе їхати. І виїхати на таку дорогу, я думаю, що десь можна опинитись і за дорогою. Але так помаленьку, потихеньку, блін, прикольно. Ви знаєте, все ж таки це класний автомобіль, чудовий автомобіль. І я дякую цьому автомобілю за те, що, проживши 44 роки, він все ж ще живий, він ще їздить і дає можливість доторкнутися до історії. Історії, яка будувала, формувала наш сучасний світ, наші сучасні автомобілі. Це ФольксвагенТ3. З вами був Олександр. Пишіть ваші відгуки з приводу цього відео і з приводу тих відео, які б ви хотіли бачити надалі. Дякую вам. Всього вам найкращого, миру та успіхів!